Вона зателефонувала йому рівно через 10 років мовчання, щоб попрощатися. Максим уже давно перестав чекати. Вона зникла після того, як він зробив їй пропозицію. Без слів, без записки, просто перестала відповідати. Було боляче, так, але він вижив, навіть одружився, навіть навчився не згадувати. Аж раптом дзвінок. "Привіт", – тихо сказала вона. "Це не прохання. Просто хотіла почути, як ти звучиш перед тим, як мене не стане". У неї рак, термінальна стадія. Лікарі давали тиждень, максимум два. Вона не просила пробачення і не чекала жалю. Просто хотіла сказати: "Я любила тебе, але тоді дізналась, що не зможу мати дітей. А ти мріяв про сина. І я вирішила зникнути, щоб ти зміг мати життя і сина". Максим сидів у машині і плакав. Його син спав на задньому сидінні. Дружина писала, що вечеря чекає. А він слухав жінку, яку кохав усе життя, і прощав.